На нашу думку, ну навіть кілька місяців це вже довго. Я думаю, що е, ну, не, немає якихось... Чому так довго? Якщо є якісь проблеми, якщо є якісь е, питання, ну то е, ну, принаймні ми, ми не бачимо, що, е, що, що справа рухається. Розумієте, десь якісь, е, е, можливо, це з вищим керівництвом якось зв'язано, можливо, там хтось блокує ці справи.
Ні, абсолютно. Ви е, тут ви можете навіть не закладати якісь сумніви, що стосовно якийсь є тиск на слідство чи на інші е, керівників щодо блокування цього провадження. Абсолютно нічого немає, ніякого блокування. Ви зверталися, з, е, от хоча б, щоб володіти матеріалами кримінального провадження, ви зверталися до слідчого з клопотання, щоб ознайомитися з цим провадженням? Ви читали його?
Ми, ми е, зверталися, ми, ми, озна...
Щоб, щоб, для, се- щоб для себе ознайомити. Я розумію, що воно не, не, не є пріоритетом.
ми ознайомлювались офіційною, але ми писали листа і офіційної відповіді від е, міліції не було.
Так. З приводу чого ви зверталися?
Письмової відповіді так і не було.
Ну, е, з приводу зробленої роботи.
З приводу цього
Ви знайомились, так?
ми, зна...
Знайом?
ми знайомились,
Так.
Ми листа, але
так, але і писали листа, реєстрували, офіційної відповіді не було.
відповідь не отримали.
Від прокуратури було, а е, на ім'я е, в обласному,
Ви до, до кого ви зверталися? На чиє ім'я?
Ні, ми тут.
Тут зверталися?
Місцеве, місцеве, да, ще на Калашніка тоді
на Калашник
Чи
Володимира Петровича так зверталися.
Володимир Петрович.
Тобто, фактично,
Ми мали,
Значить, стосовно,
батькам кажуть, що є.
ми мали кілька зустрічей.
значить, значить, стосовно е, листа на Калашника, я е, чому немає відповіді? Я прямо зараз дам доручення, розберуся, що немає відповіді. Стосовно вашого звернення, е, ви звернулись до мене, я вам офіційно надам всю відповідь, що є в матеріалах справи, в матеріалах кримінального провадження. Тобто все розпишу, що на сьогоднішній день є і що планується ще зробити, і, орієнт- і орієнтовно, значить, е, щодо прийняття рішення відповідно до е, Кримінального процесуального кодексу. Вас влаштує моя відповідь, якщо я вам надам цю відповідь?
Е, нас влаштує, якщо будуть е, е, прослідковуватись результ...
Я розумію.
майбутні результати.
Так.
Розумієте, ми говорили з е, слідчим. Є питання, ну от, по-перше, е, подаються якісь е, запити е, на, на з'ясування деяких моментів, так?
Мгм.
Ну там, чи по телефонах, чи ще там по якихось моментах. І це дуже довго вирішується.
І дуже
По-перше, вони кажуть, що це є проблема в тому, що не займа, не, не, немає слідчого з Хмельницького, який би цим займався напряму, а, та, а не е, робити це, ну, в чергах вистоювати.
Контролював, да.
І е, ті подання, що вони робили, Дуже довго вирішується, ні експер-, експертизи тягнуться. Все, все це якось, е, таке, розумієте, ніби відкладається на, е, на, на задній план. Ну, я думаю, що це е, справа не, не якась там, що хтось там десь п'ятнадцять гривень в когось вкрав.
Оперативно має розглядатися.
Це одне з нерозкритих вбивств, так.
Ми б хотіли, щоб ці процеси якось пришвидшували, щоб слідчі могли працювати швидше. Щоб хоч щось уже, якісь результати були.
І раз говорять, що є підозрювані, другий раз кажуть, немає підозрюваних. Є такий, що був підозрюваний, робили експертизи. Чи він є той самий, чи не є той самий підозрюваний, чи він за іншим фактом, там не з'ясовано.
Давайте ми зробимо так. Значить, перше, що я на це, я вас почув, значить, перше, що я скористуюся своїм правом, звернувся до прокуратури області щодо зміни підслідності і закріплення цього кримінального провадження за слідчим слідчого управління, тобто за обласним слідчим. Перше питання. Друге, я все-таки радив вам звернутися е, з заявою до слідчого, щоб ознайомитися ще раз з матеріалами справи, щоб ви побачили, значить, що там на сьогоднішній день робиться. Е, зараз, щоб конкретно сказати, да, е, є питання по експертизах, чого вони тягнуться. На жаль, ми на експертизи не впливаємо. Це зовсім інше відомство, і ми виключно тільки е, звертаємося з листом для того, щоб прискорити ці експертизи, оскільки це не проста справа, це справа, яка пов'язана, ну самі вже це посягання на життя. І з експертизи я чого так, я теж вивчу, і тому я пропоную, щоб наша зустріч була більш такою дієвою, і ми вже більш поговорили детально по справі, оскільки я не знав, що ви будете сьогодні на зустрічі. Я за десять днів приїду знов, ми зустрінемося.
Або ми в Хмельницькому будемо.
Я, так, я, я, так, я посаджу отут слідчого,
Давайте, можливо, якісь координати.
Я дам, я дам.
будуть матеріали кримінальної справи, і ми детально пройдемось по, по, по справі. Ви собі ознайомитесь для себе, що ви володіли, значить, ситуацією, що ви бачили, що робиться по справі. І ми проведемо повторно ще з вами зустріч за днів десять, і все вже більш детально обсудимо по, по справі, щоб не було будь-яких сумнівів щодо того, що слідство якимось чином ведеться неналежно. Тобто, щоб ми на кожне питання могли з вами поспілкуватися більш детально, коли будуть документи під руками. Тому що говорити без документів зараз, ну, в загальному я тільки одне, що можу запевнити, що ніякого по справі немає від будь-яких осіб тиску щодо гальмування цієї справи. Тобто все робиться можливо. Були певні інші технічні питання. Я, ну, ну не можу я вам їх пояснити, чому, знаєш, там були технічні питання.
Коли ми вже будемо спілкуватися по справі, ми більш детально це вже будемо, будемо бачити.
Ну, а пришвидшувати, якось подіяти ви можете, щоб пришвидшило, щоб слідчі могли працювати?
Я заберу справу, всі- я звернуся в прокуратуру області,
В Хмельницький.
Щоб вони
щоб, щоб справу забрати в слідче управління.
То це ж саме це мається на увазі.
Вона буде справа безпосередньо біля мене, під моїм контролем, і я буду її кожен день її бачити. Тому що буде по ній робитися, я, бу- я буду, воно буде. На сьогоднішній день ну, багато, дуже велике навантаження є на слідчих, тому що, можливо, і в Кам'янці я не хочу там слідчого вигородити, ще там щось. Можливо, він і завантаження щось там і, і не встигає. Тому я заберу справу в слідче управління.
Ну, це у нас два вбивства в Кам'янці, які не розкриті до цього часу.
Так. Я знаю, вбивство це було в парку, да, ми, так, і це вбивство.
В парку, да, Маріна в нас, і рахується, що Владик, да.
Так.
Оце, тобто, два таких резонансних вбивства в Кам'янці за п'ятнадцятий рік і до
Тому
Ну, е, справ,
сьогоднішнього.
давайте ми обміняємося координатами і
справа в тому... Давайте.
Ну, я, я дам, я дам.
ми, і ми, і ми
Ні, ні, краще ми...
Ні-ні, я просто записую, я дам.
сконтактуємо, да.
Дивіться, е, е, питання в тому, що е, е, на одній, е, з, в одному з інтерв'ю Калашник заявив, що це взагалі не вбивство. Розумієте? І е, тому, тому виникає, виникає питання, якщо це,
Це малося на увазі.
перед своїм самим відходом, як він.
що, що це, що це мож, можливо, та, що це можливо було... Е, ну, я розумію, що йому для звітності там і так далі, але,
Ні-ні, це
Ні.
але це серйозна справа.
малося на увазі, ми з'ясовували це питання, це в зв'язку з тим, що нанесені були травми несумісні з життям. Це там саме стаття така, що воно рахується, от саме от оце батьків вразило чому.
Так. Це, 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 ви, це ми, коли на повторній зустрічі з вами, ми спільно почитаємо, я вам поясню по судово-медичній експертизі. Значить, це виключно він виходив із того, з висновку судово-медичного експерту. Якщо є якісь питання до висновку судово-медичного експерта, ми це з вами обсудимо, і якщо не...
А чому? А чому наша експ-, наша кам'янецька експертиза дуже довго експертизу не віддавала? Це ж, в принципі, це ж поряд. Можна було і за місяць, і за, навіть за тиждень віддати. А вона пару місяців там десь, я не знаю, в лютому, десь в кінці лютого віддали цю, цю експертизу.
Ну, десь, бі, десь бі, поза, поза,
Ну, ну
Чому так довго?
десь місяці
як, як,
І то ми почали писати, писати, і тільки тоді вже, коли ходити, ходити, і тоді тільки експертизу.
чотири, напевно.
Ну це ж Кам'янець, це ж місцеве.
ну як, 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 як правило, висновки судово-медичних експертиз десь проводяться до двох і більше місяців. Чого? Е, там досліджуються органи відповідні. І це, і це потрібно, і це потрібна відповідна процедура, щоб дослідити ці.
А наш місцевий? Це наша місцева проводить.
Будь-яка експертиза, яка іменно зв'язана з такими експертизами, ну, розумієте, я Е, що більш детально відбираються органи на експертизу.
Це проводить е, обласні, ну, Київ, хто це проводить?
Да, вони, від, вони відправляються в різні установи, потім вони отримують, і тоді вже на підставі того, які вже прийдуть вже висновки, вони вже готують загальні висновки.
Вінниця. Добре.
Да.
А наша місцева чому так довго робилася? Саме місцева наша.
Судово-медична.
Да. Чому вона так довго робилася? Це мене також дивує. Це ж можна і було зробити, зразу же віддати. Це ж місцеве.
Ну, тобто з- причина смерті навіть
Я зрозумів, так.
Це ж елементарно, це ж можна було віддати.
встановлювалася дуже до, до, досить довгий час. Так, так.
Дуже довго тягнули, там, я не знаю, що там вони придумали, що там робили.
Так, тому сьогодні ми маємо, зразу я зразу.